У нас сьогодні цікаві досліди, які покажуть, як можна генерувати будь-який сигнал на будь-якій частоті. Отже, що ми маємо на столі? Моніторинговий приймач PR200, до нього приєднана якась антенка. Ми маємо приймач аналоговий відео SkyDroid, який приєднаний до цього ноутбука. Це ось ноутбук працює як камера для нього. Ми маємо монітор окремий, який підключений до приймача аналогового відео на діапазон 1,2 ГБ. І ми маємо модулятор, ось він стоїть під ноутбуком, який я покажу пізніше, як виглядає. Це Rohde Schwarz SGT 100A. Отже, я записав на цей приймач сигнал з аналогового відеопередавача з дрона, аналогової камери. Записав годинник на частоті 5 і скількись там ГГц, зберіг цей файл, флешкою переніс на ноутбук і з ноутбука завантажив в модулятор SGT. Можна побачити інформацію про даний файл. Ось він. Recorded with Rohde Schwarz PR200. Сьогодні. Розмір файла 67 мегасемплів. Тривалість близько 4 чи 5 секунд. В цьому модуляторі можна встановити будь-яку частоту в діапазоні від 9 кГц до 6 ГГц. В даному випадку я встановив 5865, налаштував приймач на 5865 і налаштував SkyDroid на 5865 МГц. І тепер я вмикаю РЧ-вихід, і ми бачимо записаний сигнал, який крутиться по колу на частоті 5865 МГц. Ми можемо змінити, поставити, наприклад, не 5865, а 5895 МГц. Тут він пропав, 5895 МГц. Тут він з'явився, і тепер треба налаштувати SkyDroid, щоб він його знайшов. Ну от, ми бачимо, що на 5895 він знайшов, налаштувався, ну йому здалося, що на 5893 трошки краще йому там ловиться. Але саме цікаве у нас тепер попереду. Ми зараз згенеруємо цей самий сигнал на частоті 1, ну, в діапазоні 1 ГГц. Це буде 1, 0,80 МГц. При натисканні Enter модуляція відбудеться на цій частоті. Я одразу налаштую приймач на цю частоту. Зробимо трошки діапазон потужностей і слідкуємо за монітором, який підключений до аналогового приймача. Натискаємо Enter. І чудо! Ми маємо цей самий сигнал на частоті 1,2 ГБ на цьому приймачі, це четвертий канал. Таким чином можна записати і відтворити будь-який сигнал. Записати одна справа, цей приймач може записати сигнал шириною максимум 40 МГц. Іншими пристроями, мабуть, можна записувати з ефіру ширші сигнали в IQ форматі. Цей модулятор, зараз покажу, як він виглядає. Отже, цей модулятор ось так ось він виглядає, висота 1 юніт, ширина пів 19-дюймового розміру, діапазон частот може бути до 3 або до 6 ГГц і ширина смуги модуляції максимум доступна 240 МГц. І з такою шириною можна згенерувати будь-який сигнал, який можна написати, в тому числі створити в програмному середовищі Matlab.